І так, друзі, сьогодні ви дізнаєтесь той самий секретний секрет а, доларових мільйонерів, взагалі багатих людей, а, котрі, знаєте, не просто один раз заробили гроші. Заробити гроші один раз дуже, ну, просто, скажімо, як є. А не втратити їх, зберегти і постійно примножувати, ось це вже рівень. І так, моє ім'я Богдана Гончарук, і так, я доларова мільйонерка. В принципі, на цьому відео можна зрозуміти, як виглядає моє життя. Тут мої книги, по котрим я створюю свою реальність, тут у мене новенька сумочка Біркін, і через двадцять хвилин я виїжджаю в аеропорт, тому що я лечу в Індію. Я лечу в Індію, де буду одинадцять днів в соло-тріпі, переповнюватися енергією, прибирати всі свої енергетичні блоки, виходити на новий рівень душі і тіла. І сьогодні я розповім вам, як а реально, завдяки чому і як я а, заробляю мільйони вже просто п'ятий рік підряд без зупинки. І що б не ставалося в моєму житті, повірте, у мене були і хейтерські атаки, був час, коли в мене хворіли діти, зараз вже, слава Богу, не хворіють, а був час, коли у нас були складні відносини з чоловіком, а був час, коли у мене були складні відносини з батьками. Як я а, не здавалася і як я йшла, що конкретно мені допомагало. П'ять принципів доларової мільйонерки, а, реально, котрі можуть зараз змінити ваше життя і реально при, принести, прям дати вам гроші а, в моменті. Давайте в кінці цього відео я вам ще дам дуже класну одну грошову практику, котра в моменті принесе вам нові гроші з неочікуваного джерела. Я дуже сильно вірю в практики, тому що практики налаштовують наше енергетичне поле, наш взагалі вайб на, на ту хвилю, знаєте, на ту вібрацію, на ту лінію життя, на котру нам взагалі треба вийти. Тобто є лінії життя, де у вас немає грошей, є лінії життя, де у вас є гроші. Все просто. І так, дивіться, зараз я вам все розповім. Коротше, перше, перший мій принцип життя взагалі, котрий мені дуже сильно допомагає, а він називається так. А все мене і це теж. Чому? Розумієте, я точно знаю, що будь-який момент в житті, як і найпіковіший момент моєї слави, визнання, величезних грошей, він мене. І так само мене будь-яка складна ситуація, там, я не знаю, якісь хейтери, там, хейтерська якась атака, або, боже, мені просто за цей рік видаляли аккаунт в Інстаграмі дев'ять разів або десять разів. І кожного разу, якщо б я не знала про цей принцип, я б, напевно, просто б зійшла з розуму. Але я знала, що все минає, це теж. Тобто, як найпіковіший момент слави минає, так само минає і найпіковіший момент хейту, розумієте? Просто до цього треба звикнути. Давайте будемо чесними. Нам треба з вами зараз просто вийти з дитячої, дитячої позиції. Ну не буде так, що завжди все буде гладко, хорошо. Навіть якщо ми вміємо створювати свою реальність, не знаю, не знаю, там, е, волшебною своєю паличкою свого наміру, так, задавати події, все одно можуть бути якісь трансформації, ну, тому що ми живемо в, на планеті Земля, тут є інші люди, тут є їх програми і так далі.
І якщо ми тут збираємося прожити, ну, ще як мінімум років сто двадцять, так, тому що зараз реально вже можна займатися регенерацією і жити сто п'ятдесят років. До речі, за цим я лечу зараз в Індію. А, то, ну, ми повинні розуміти, що за наступні сто-сто двадцять років може статися а, просто а, все, що завгодно. Тобто ще стільки разів ми будемо на пік, на, на піки слави, ще стільки разів ми будемо на піки щастя, ще стільки разів ми будемо а, на піки, ну, якогось розчарування, болю і так далі. Просто треба до цього проще відноситися, як до гри. А далі, ось прям перший пункт, будь ласка, пропишіть собі, все мине, і це теж. Що б зараз не було у вашому житті, знайте, цей момент мине. Далі, другий просто секрет мій, він називається так. Тут була моя картина, зараз вам її показала, але це буде довго, окей. Топити до талого. Дивіться, коли ми перед собою ставимо якусь ціль, якусь мету, коли ми починаємо її робити, нам спочатку здається, о, це просто, зараз ми це зробимо. А далі другий етап. Нам здається, о, це вже не так просто. Але потім приходить третій етап, коли нам здається, що просто, ну, все, ми в повній жопі, нам з неї ніколи не вилізти, ми ніколи не прийдемо до своєї мети, боже, що ж робити, що ж робити. І ось тут дев'яносто п'ять відсотків, а вони просто ем, не завершують справу до кінця. Вони просто кидають її так, як є, так, а кидають її і все, далі не йдуть. А мій секрет в тому, що треба просто топити до талого. Що кожна ціль, знаєте, це як е, комната з льоду, кімната з льоду. Якщо ти заходиш в кімнату з льоду, включаєш цей кондиціонер, да? І налаштовуєш навіть на тридцять градусів, все одно за одну хвилину а, кімната не може розтаяти, так? Ну, це просто неможливо, тобто їй потрібен час. Так само з вашою метою. Коли ви починаєте діяти, просто потрібен час. І треба реально топити до талого, поки ви не прийшли до своєї мети. Дуже сильно важливо зрозуміти, що а, найтемніша ніч завжди перед світанком. Я скажу так, два дні тому мені реально просто хотілося плакати. Мені здається, навіть я плакала, це було у вівторок, три дні тому. Тому що зараз я одночасно роблю ремонт просто в а, бізнесі в Україні, відкриваю величезний зараз бізнес, триста квадратних метрів, розумієте, в Одесі. Чому не можна було почати з п'ятдесяти, ну, тільки одному Богу известно, знаєте, ми по мелкому не гуляємо. Якщо вже йдемо, то беремо всегда своє. Окей, триста квадратних метрів в Одесі. Окремо у мене зараз іде ремонт вілли в Каннах, яку я теж роблю під бізнес, тому що я буду здавати її в оренду на, на один тиждень за двадцять тисяч євро влітку на легкому і за тридцять тисяч євро на Каннський кінофестиваль. Тобто це теж створюється для бізнесу, звичайно. А я там роблю ремонт, я тут роблю ремонт. І хто колись робив ремонти, ви розумієте, що це таке. Коли ти робиш ремонт в бізнесі і в Каннах, то тобто це просто, ну, в цифрах мільйони і не гривень.
А, і в цей момент, ну, в якийсь момент мені здавалося, що мені дуже сильно важко. Мені здавалося, що мені дуже сильно важко, що в мене нічого не виходить, що постійно щось хтось від мене хоче, що я не можу напрям... спрямувати свій фокус уваги на свій онлайн-бізнес і так далі. Мені реально хотілося плакати і хотілося просто все кинути. Але я просто продовжила, пройшло три дні, і сьогодні ось п'ятниця, подивіться, до мене прилетіла моя сумочка Біркін, а, і зараз я улітаю в Індію, і у мене є <laughs> нарешті гроші розрахуватися по тим, по тим, по тим платежам, котрі я повинна була зробити в жовтні. Тобто я все закрила і нікому нічого не винна. Ми вже дуже сильно на фінішній прямій. Через місяць, на початку грудня, у нас буде відкриття в Одесі, і на Новий рік ми закінчимо ремонт в В, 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 В Каннах. І сьогодні ще навіть я вже обираю відпочинок для всієї своєї родини в Дубай в кінці листопада. Розумієте? Тобто, а вівторок мені просто здавалося, що, ну, я не знаю, що я нищеброд, що у меня ничего в этой жизни не получится, что просто, я не знаю, что я все сделала неправильно, і мені реально хотілося плакати, розумієте? Тобто у всіх є такі думки, навіть у доларових мільйонерів, розумієте, у котрих там величезний капітал, просто е, дуже багато там пасиву і так далі, да, і пасиву активу, але навіть доларовим мільйонерам так здається, що нічого не виходить. І в цей момент просто треба продовжувати топити до талого, тому що, чесно, я пам'ятаю кожного разу, там, коли я купувала першу квартиру в Дубаї, коли я купувала другу квартиру в Дубаї, коли я купувала на цей будинок, коли купувала свої машини з салону, коли я відкривала новий бізнес онлайн, коли я вчилась продавати рекламу, коли я вчилась робити класну рекламу, так, тому що зараз у мене п'ять видів, п'ять сфер бізнесу, котрі я об'єднана дуже успішно. В кожному своєму бізнесі, коли я починала, кожного разу мені в какой-то момент здавалося, що я просто нищеброд, що в мене нічого не вийде, що зі мною щось не так і так далі. Але я продовжувала робити і не зупинялася. Тому сьогодні у мене все є. Тобто другий принцип – це топити до талого. Тепер переходимо до третього принципу, це те, що дуже важливо вам знати. Запам'ятайте раз на все життя. Кожній людині потрібен наставник. Реально, проблема в тому, що нас з вами цьому не вчили. Тобто нас взагалі якось вчили, знаєте, ну, не поважати своїх вчителів. Пам'ятаєте, в школі? Ой, Светлана Петровна, жвачку в тебя кину. Ну що це таке? Ну хто взагалі, хто так, ну звідки це просто в нас? Я не розумію. Окей, ладно, я розумію, це все з програми блоків, але все одно я вважаю, що у кожної людини повинен бути наставник, і кожна людина повинна поважати всіх своїх наставників, всіх своїх вчителів. Я вважаю свою, свого першого наставника, це була, це є мій, вона тоді була моїм класним керівником, Світлана Вікторівна, вона реально вчила мене не просто історії, там, вона вчила мене, ну, не просто там якимось азам в школі, вона реально вчила мене життю, розумієте? І я дуже сильно її поважаю, я приїжджаю в Дніпродзержинськ, я дарую їй квіти, а я зустрічаюсь з нею, тобто, ну, моя мама досі з нею спілкується, тому що мій брат навчається в моїй школі, в котрій навчалась я. Тобто я дуже сильно поважаю там свого першого наставника. І далі по життю я завжди собі знаходила, знаходила наставників. Дивіться, дуже складно жити без наставника, це просто нереально. Коли у тебе немає рольової моделі, ти просто, як вот это вот, знаєте, Йожик в тумані, ти не розумієш, куди ти йдеш, навіщо ти йдеш. А, тобто у тебе немає величезної підтримки. Твій наставник – це людина, котра вже пройшла той шлях, котрий ти хочеш пройти. І з нею ти просто можеш зробити ікс десять по швидкості в цьому шляху. А зараз не треба розповідати собі, що ой, я хочу медленно, но уверенно і так далі. Задайте собі питання, скільки ви вже йдете до своєї мети повільно. Чи готові ви ще втратити там п'ять-десять років свого життя? Я особисто не готова. Дивіться, наставник на безкоштовному Ютубі, тобто зараз, звичайно, ви мене дивитесь, все прекрасно, але все одно зараз я не ваш наставник, тому що зараз я просто дівчина, ну, котра там щось розповідає, так, експерт, котра ділиться своїми думками, а, своїм мисленням. Але наставник – це та людина, до котрої ми усвідомлено прийшли, ми заплатили цій людині гроші, неважливо, це може бути тисяча гривень, це може бути тисяча доларів, це може бути, як мені платять, наприклад, в клубі мільйонерів, десять тисяч євро, це може бути двадцять п'ять тисяч євро. Колись я продала свою наставницю за двадцять п'ять тисяч євро, до речі, Іні Потемакі, Іночка, люблю тебе. І у нас була дуже сильно крута співпраця протягом пів, півроку. Ми просто дуже класно попрацювали, Інна заробила дуже багато грошей і вийшла на сильно новий рівень. Тобто наставник – це людина, котрій ви платите гроші і котрій ви здаєтеся, і без его, без гордині, ви позицію учня просто приймаєте, а, взагалі і реалізуєте те, що вам каже наставник. У мене чотири роки був один наставник, і потім в якийсь момент я переросла свого наставника, ну так теж буває, це нормально, да? А, вот. І зараз я вважаю реально своєю рольовою моделлю, зараз я вважаю свої, своїм наставником Тоні Роббінса. А, чому? Тому що Тоні Роббінс збирає стадіони по тринадцять тисяч людей. Я зібрала тільки на тисячу людей. Тоні Роббінс збирає стадіони на п'ятнадцять тисяч людей, я зібрала тільки на тисячу. Тоні Роббінс це робить раз в місяць, я це зробила один раз за все життя. Окей, я, звичайно, збираю свої стадіони онлайн, так, тому що онлайн до мене приходять там шість, сім, вісім тисяч людей, в онлайні у нас може бути тисячі, дві, три тисячі людей. Але все одно, звичайно, ну, типу, мені ще до Тоні Роббінса просто йти, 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 вчитись, вчитись і вчитись. Тому я зараз реально плачу величезні гроші, там я літала до нього в Кьольн, ми витратили на це там, ну, десять тисяч доларів плюс. Я літала, зараз я хочу полетіти до нього в Вест Палм Біч, в, біля Майамі, це в Флориді. Тобто це буде коштувати, якщо буду летіти одна, то це буде коштувати приблизно, ну, п'ятнадцять тисяч доларів, скажімо так, навскидочку. А якщо ми полетимо з чоловіком, то це буде коштувати нам тридцять тисяч доларів. Сподіваюся, що ми полетимо з чоловіком, що у нас все вийде по графікам. Тобто тридцять тисяч доларів, розумієте, ми віддаємо за навчання. А, і це реально сьогодні ось моя рольова модель. До цього я зустрічалася, там, наприклад, з Джоном Кехо, з Брайаном Трейсі, ані топчики, взагалі просто вони нереальні. Я дуже сильно наповнювалася енергією після особистої зустрічі з ними, але, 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 все ж таки я вибрала, обрала для себе таким наставником Тоні Роббінса. Чому? Тому що Тоні Роббінс мене реально зажигає зсередини. Ви прям повинні сьогодні прийняти рішення, який наставник реально ем, запалює вас зсередини, після котрого вам хочеться діяти. Ось це ось найголовніше. Тобто найголовніше критерій наставника – вам хочеться йти робити, ви на енергії, ви на кайфі, ви на насолоді. Якщо ви після наставника уходите в сопротивлення, саботаж і в отрицалово этой жизни, То навіщо вам такий наставник? Вам треба тот, з котрим хочеться жити це життя, з котрим хочеться, не знаю, летіти в Тибет медитувати, а потім летіти в Канни, танцювати на столі, розумієте, з котрим хочеться проживати це життя. Ось Тоні для мене це реально та рольова модель. Ось прямо я з вами ділюся цим дуже-дуже-дуже щиро. І я знаю, що я для своїх учнів теж ця рольова модель. Ось, і я щиро, щиро просто вам бажаю знайти свого наставника. Можливо, це буду я, можливо, це буде хтось інший, можливо, це буде, я не знаю, там хтось закордонного ринку, хтось з нашого ринку. Неважливо. Головне, щоб вам ця людина реально відгукувалась, щоб вам дуже сильно хотілося діяти і жити це найкраще життя. І ще дуже важливо, щоб ця людина була прикладом, ну, і духовності, і матерії. Для мене це важливо, тому що я не люблю сильно отлетевших, котрі роблять медитації, практики, але у них, у них нічого немає. І також не роблю, не люблю сильно матеріалістів, котрі там всех шлют, короче, нахер, все говорять, що всі плохие, те, те там такі, те сякі. Ну, таких я теж, ну, не приймаю. Тобто я про те, щоб у людини було відкрите серце, і при цьому, щоб людина вміла заземляти свою енергію в матерію. Окей, і четвертий, четвертий пункт, сильно важливий, четвертий мій принцип, що я вважаю прям, ну, максимально, максимально, максимально важливим в житті, що допомогло мені заробляти, заробити мільйони і заробляти їх постійно, це сімейні цінності. Тому що я така сильна, тому що за мною стоїть моя сильна родина, розумієте? За мною стоїть мій чоловік, за мною стоять е, е, мої діти, навіть уявіть, так? Тобто, що діти, вони постійно наповнюють мої, мене енергію, коли я приїжджаю додому, коли я бачу, що вони просто прекрасненькі, здоровенькі, все у них хорошо, ми з ними разом проводимо час, вони там роблять вже математику, Оля вже розмовляє на двох мовах, вже вміє, е, Лео вже вчиться читати і так далі. Коли я бачу це, тобто коли я бачу, ну, що мій дім – це повна чаша, так, наповнена енергія, то, звичайно, я теж можу діяти. Звичайно, все починається з моїх відносин з чоловіком, тому що діти – це наше продовження. І ось тут дуже важливо, дівчата, ну, дівчата, хлопці, хто зараз дивиться, так, поки ви не наладите стосунки зі своїм партнером, вам буде дуже складно а, далі кудись рухати, тому що це, тому що це просто зжирає вашу енергетику, просто зжирає її тоннами, розумієте? На великому курсі «Енергія достатку» у нас є окремий модуль «Божественні відносини», тому що я реально вважаю, що у нас з чоловіком наразі, от сьогодні, конкретно в цей день, скажімо так, божественні відносини, тому що ми з ним два сильних партнери, котрі створюють світи. Без нього я б не змогла б створити і дев'яносто відсотків того, що, і десять відсотків того, що я створила зараз. А, і окрім цього, що я можу бути з ним і сильною, і реалізованою, але можу бути і слабкою просто дівчинкою, котру він везе в Париж, котру він дарує подарунки, котру він носить на руках, і котру він любить, обіймає, і кожного тижня просто у нас вдома стоять величезні букети квітів, розумієте? Тобто божественні відносини – наше все. Але я над цим дуже довго працювала, у мене є своя методологія, і це не про те, як маніпулювати чоловіками, це не про хитрощі, не про те, як змусити його подарувати вам там якусь там, я не знаю, сумочку.
Друзі, не в сумочках щастя, сумочку можна собі просто придбати, тому що це, ну, база вашого життя, ці сумочки повинні у вас бути. А ось відносини реально глибокі і близькі – це те, заради чого взагалі треба жити. І ми в дев'ятому модулі «Божественні відносини», ми прям проходимо це, і я допомагаю взагалі дівчатам вийти на той рівень, коли вони реалізуються, коли вони перестають бути в позиції дівчинки, котра просить у папи там на манікюр і педикюр, понімаєте? І вони реально стають жінкою, котру люблять, котру носять на руках, і при цьому вони стають равноцінними партнерами в сім'ї, в родині. І також, звичайно, про родину, про сімейні цінності. Це про рід, про рід. У мене дуже теплі відносини з мамою, у мене були дуже теплі відносини з відчимом, у мене були, у мене дуже теплі відносини з бабусею, з бабусею і дідусем. Ось. І чесно, якщо б не мій рід, якщо б не, якщо б я його не прийняла, якщо б я б не відкрила в собі силу роду, таку сильнішу, таку сильну опору, то, звичайно, я б ніколи не прийшла до всіх своїх цілей, це було просто б неможливо. Це ми теж робимо на другому модулі великого курсу «Енергія достатку». Якщо вам цікаво, можете залишити просто анкету свою в передзаписі, залишити свої дані, вам зателефонують і дуже детально про це зможуть розповісти. Тому що коли ми приймаємо свій рід, ми отримаємо силу і опору роду. Коли ми приймаємо маму, то ми отримаємо легкість життя. Коли ми приймаємо батька, то ми а, можемо йти в свою справжню реалізацію. І давайте так. Це четвертий пункт, сімейні цінності, це те, що допомагає мені постійно бути на плаву, щоб не сталося в моєму житті. Я знаю, що у мене є родина, котра завжди мене підтримує, котра завжди просто стоїть за мною горою. Пам'ятаю, коли там вийшло якесь хейтерське відео, напевно, одне з найбільших, а про мене і там про те, що я роблю. Тому що завжди, коли ти починаєш робити великі справи, хтось завжди хоче тебе захейтити і хтось завжди хоче тебе принизити. Особливо, коли тебе починає виходити, то люди настільки сходять з розуму від твого успіху, від того, як ти впливаєш на світ, на людей, і вони шукають, ну, типу, всі шляхи, щоб це закінчилося, але, як бачите, <laughs> не найдете, ребята, ні хрена у вас не получится. Помните об этом всегда. Тому що ви не, просто не розумієте, скільки сили ось тут. Просто ви навіть не знаєте ще, наскільки там справді тієї сили. Окей, і в ті часи реально зі мною завжди була моя родина, мене дуже сильно підтримувала мама, мене дуже сильно підтримував вітчим, бабуся, дідусь, чоловік. Ну і тому я дуже легко проходила абсолютно, абсолютно всі, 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 всі такі трансформації і випробування в своєму житті. І зараз я хочу перейти до п'ятого пункту, найважливішого, я вважаю, що вам конкретно треба зробити, щоб ви заробляли мільйони, щоб ніхто ніколи не міг скинути вас, я не знаю, е, з вашого путі, щоб ви зайшли, завжди йшли по своєму шляху успішно, щоб ви завжди класно розвивалися, щоб до вас постійно приходили гроші, щоб це не було так, о, зробили запуск і пропало. Боже, скільки таких людей, котрі реально там починають проявлятися і потім просто, ну, ушли під льод, знаєте, і исчезли. Чому? Чому взагалі зірки, да, там раніше був навіть такий там клуб двадцять сім, так, зірки, котрі там помирали двадцять сім років. В чому була їх проблема? Чому так ставалося? Чому зникають там люди, котрі були суперуспішні, потім вони там, типу, уходять куди-то, не знаю куди. Тому що вони не займаються своєю енергією. Все, все дуже просто. Тобто, якщо ти не займаєшся своєю енергією, якщо ти не проходиш свої уроки, якщо ти не йдеш в свої трансформації, не робиш все усвідомлено, якщо ти не знаходишся постійно на високому рівні енергії, то, звичайно, ти не можеш довго триматись. Тобто тебе на якийсь час вистачило і все, потім ти уходиш під льод. Ось, тому я сильно вам рекомендую почати займатися своєю енергетикою. Тобто енергія – це нова валюта сучасного світу. Якщо у вас багато енергії, то ви можете все. Коли у мене багато енергії, я просто є, реально, до мене приходять гроші, люди щось постійно хочуть в мене придбати, мені телефонують, дзвонять, кажуть, давай там колаборація, давай тут, там у тебе купую, наставництво хочу. Коли цієї енергії немає, я можу хоч з трусів випригнути, хоч, не знаю, зробити мільярд сторітелінгів, ніхто у мене нічого не придбає. Тому першу, першу чергу, що я роблю кожного дня, кожного вечора і, і <laughs> кожен день, і що в проміжутки, я займаюся своєю енергією. Тобто у мене є спеціальні практики, котрі я роблю зранку. У мене є спеціальні, спеціальні дії, котрі я роблю в обід для того, щоб підтримувати себе на високому рівні. І у мене є, звичайно, спеціальні практики, котрі я роблю перед сном, щоб теж бути на високому рівні енергетики. І окрім цього всього, я постійно, завдяки курсу енергії достатку, завдяки цій методології, пропрацьовую п'ять рівнів своїх блоків. Перше – це скептицизм, друге – це пороки, заздрість, конкуренція і так далі. Повірте, це є у всіх нас осуд, нелюбов до людей. Третє – це неприйнятий рід, я досі пропрацьовую, досі приймаю повністю маму і тата. Четверте – це програма, п'яте – це страхи, страх смерті, страх самотності і так далі. Тобто я по цій методології постійно прибираю в собі ці страхи, ці блоки, ці програми, просто щолкаю їх, і кожного разу я виходжу на новий рівень. Тобто я хочу бути з вами чесним. Якщо ви хочете заробляти мільйони доларів, мільйони гривень і ще робити це постійно, а не один раз зробити, а потім кудись зникнути, так? А як це просто роблять сотні людей, тисячі, сотні тисяч людей. Якщо ви хочете постійно бути на плаву, якщо ви хочете бути топ один а ви в своїй ніші все життя, а не один місяць і не півроку, да, а потім е, пойти плакати там через одне, я не знаю, якесь відео про вас або про, через один коментар під вашим відео, знаєте, знову ж таки про вас. Якщо ви хочете бути топ один завжди у всьому, почніть займатися своєю енергетикою. Повірте, В цьому світі дуже багато програмних людей, в цьому світі дуже реально багато болі і дуже багато злості, ненависті. Ну, будемо чесними, ми бачимо, що зараз, ну, трапляється, так? Але якщо ви будете займатися своєю енергією, ви будете постійно на такі, на тако, на такому високому рівні вібрації, що ви просто не зможете спуститися до усіх низьких, там, де є ненависть, злість, гординя і так далі. Це просто буде для вас неможливо. Тобто займайтеся своєю енергетикою, і тоді все у вас буде топчик. <laughs> По-іншому не можу сказати, тому що, ну, а як я можу по-іншому передати те, що є насправді? Коли ми займаємося своєю енергією, ми реально знаходимося на топовому рівні у всіх сферах життя. І нам нічого не страшно. Ми непобедимы, невероятны. Вот. А якщо підсумувати, друзі, п'ять принципів, будь ласка, запишіть собі. І хочу дати вам одну коротеньку практику, вона дуже класна. Всі вчать робити конкретно щоденник зранку, але ніхто не каже, що треба писати ще щоденник ввечері. А кожного ранку я пишу свій щоденник, щоденник вдячності і щоденник там своїх намірів, так, бажань, своїх намірів, свій план на день. І я також пишу, як я себе відчуваю зранку. А ввечері дуже важливо робити щоденник продвіжок, де я пишу п'ять-десять пунктів, котрі мене вже наблизили до моєї мети. Розумієте? Це може бути там, мені написали класний коментар, до мене зайшов один клієнт, мене запросили кудись. Тобто я знаходжу п'ять-десять е, моментів в своєму житті, котрі реально переводять мене на нову гілку реальності. Розумієте? І я прям на них фокусуюсь. Тобто я не фокусуюсь на тому, що в мене не вийшло, тому що є реально <laughs> речі, які в мене не вийшли, речі, які в мене не вийшли за цей день. А я фокусуюсь на тому, що в мене вже вийшло. Просто спробуйте це зробити хоча б сьогодні ввечері. Пропишіть, що у вас вже вийшло за сьогоднішній день, що вас наближило до вашої, до вашої, до вашої цілі. І ви побачите, як стане більше грошей, як стане більше клієнтів. Тому що коли ми тримаємо фокус уваги на тому, що у нас вже добре виходить, ми отримаємо ще більше, більше, більше. Коли ми тримаємо фокус уваги на тому, що у нас не виходить, ми отримаємо все менше, менше, менше. Приймайте рішення, люблю вас і обов'язково, якщо я відгукуюсь вам взагалі як наставник, як експерт, якщо вам відгукується моя реальність, так, тобто я дуже багато займаюся духовністю, але при цьому я матеріалізую все це в світ, цей світ. У мене дуже прокачаний потік і матеріалізації, і потік духу. А якщо вам все це відгукується, якщо ви хочете теж навчитись так жити, якщо ви хочете бути завжди в топі, а не один місяць, якщо ви хочете навчитись проходити складні ситуації в житті, тому що вони теж будуть, і це нормально, ми з вами дорослі люди, котрі не живуть в рожевих окулярах. Заходьте на енергію достатку. Енергія достатку дев'ять нуль, ваш потік. Уявіть, я вже дев'ять потоків, п'ять років підряд. Я веду цю програму, цю методологію. Я вже навчила чотири тисячі плюс людей мислити а, на ізобільному. По-іншому реально не скажеш. Ось прям мислити через енергію ізобілля, пропускати її просто через себе, брати своє, насолоджуватись від життя, дякувати вже за те, що ви маєте, і творити цей світ. Залишайте Свої дані в анкеті передзапису, просто переходьте, вам зателефонують найкращі наставники з моєї команди. Це абсолютно вас ні до чого не зобов'язує. Це просто, ну, ви спробуєте, дізнаєте, а що, якщо вийде? А вийде реально у кожного. Люблю, обіймаю, і я полетіла в Індію. Побажайте мені удачі пройти свою духовну трансформацію одинадцять, навіть дванадцять днів без своєї родини, одна я, solo trip.